В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Процес переговорів з Європейським Союзом розпочнеться навесні. Про це в вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Він повідомив, що Україна має рішення Європейської ради, заради якого працювала увесь рік. Воно стосується відкриття переговорів щодо членства. Найближчими днями офіційно розпочнеться оцінка українського законодавства на відповідність ЄС. Це процес скринінгу. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, дуже дякую, як завжди, за запрошення.
Олексію, поясніть, що означає початок переговорів з Європейським Союзом, яка процедура?
Дивіться, насправді, по суті, рішення, яке було прийнято на саміті Європейського Союзу, Європейською Радою, воно тепер дозволяє почати насправді формальні процедури, пов'язані з узгодженням законодавчих норм, які Україна має, наприклад, змінити для того, щоб відповідати нормам Європейського Союзу. Тобто, грубо кажучи, по суті, те, що називається таким складним нібито словом скринінг законодавства, означає те, що Україна має провести аналіз то всього законодавства, яке у нас є, зрозуміти, що ми маємо змінити для того, щоб наблизитись до стандартів Європейського Союзу, і потім послідовно починати змінювати ці речі, робити. Тобто тут там має далі бути задіяна Верховна Рада, Кабінет міністрів, громадський сектор, ну тобто різні наші сфери, які мають далі бути задіяні в тому, щоб імплементувати ті речі, які будуть необхідні для того, щоб ми наблизились до стандартів Європейського Союзу. Я хотів би сказати ще одну таку важливу річ, що насправді велика кількість цього скринінгу вже була зроблена. Тобто, по суті, за цей рік ми вже робили, ну і, власне, наша влада робила скринінг законодавства, яке буде потрібно змінити, коли ми отримаємо безпосередньо рішення Європейської Ради. Тому я б не сказав би, що Україна тут буде починати з нуля. Ми не починаємо вже з нуля, вже є нароблена, до речі, частина оцього, назвемо так, шляху змін, які потрібно пройти. Інша справа, що безпосередні прямі переговори, я так розумію, вже з огляду на остаточне рішення по скринінгу будуть розпочаті вже навесні наступного 24-го року. Тобто, а цей час насправді буде означати, що нам треба буде, в тому числі, до речі, і організаційно до цього підготуватися, тому що наразі у нас є віцепрем'єрка з євроінтеграційних, євроатлантичних питань, да, пані Стефанишина. Скоріш за все, я думаю, що потрібно буде тут міркувати навіть про бюрократичні певні речі, наприклад, пов'язані зі збільшенням її офісу, тому що зараз, якщо я не помиляюсь, там працює близько 50 людей, насправді це дуже небагато. Коли Польща вступала в Європейський Союз, їй було потрібно в цілому, там були сотні людей насправді задіяні в процес цього скрінінгу і узгодження норм Європейського Союзу і Польщі. Тому безпосередньо, я думаю, що нам теж буде десь потрібна, ну, достатньо велика кількість людей, які мають бути задіяні в цей процес. Тобто тут ще, я так розумію, будуть проведені ще оці реорганізації, пов'язані з безпосередньо роботою тих органів, які за це будуть відповідати.
Давайте конкретніше про перемовини. Навесні, анонсує президент, вони вже мають розпочатися. Скільки часу це може зайняти, з чим Україні доведеться стикнутися?
Дивіться, скільки часу це може зайняти? Ну, ми можемо подивитися на приклад деяких переговорів, які вели окремі країни, які вже приєднались до Європейського Союзу. А свого часу найшвидшими були скандинавські країни, тобто там рік, 3 роки було достатньо для того, щоб вони, наприклад, та сама Фінляндія або Швеція, щоб вони могли приєднатися до Європейського Союзу. Тобто їм не так багато було потрібно змінювати у своєму законодавстві для того, щоб, скажімо так, підійти до середніх норм, да, середньостатистичних норм Європейського Союзу. А якщо говорити про більш довший період, то, наприклад, деякі країни могли і до 7 років, інколи і до 10 років вести подібні переговори. Так? Тобто, від чого це залежить? Це залежить, по-перше, від готовності влади активно втілювати, імплементувати ці зміни, які напрацьовані. Так? І другий момент, теж не менш важливий, це готовність самого Європейського Союзу активно голосувати і просувати безпосередньо ці всі відкриті глави переговорів. Ну, тобто, щоб безпосередньо ця країна, яка певна країна, могла достатньо швидко наблизитись. Тому, тобто, ми маємо просто розуміти, що тут є великий ковалок нашої роботи, але є, звісно, ми залежимо тут і від Європейського Союзу. Від того, наприклад, як в наступному році складеться історія з Європарламентом, для прикладу. Та ми ж маємо теж розуміти, що від змін там ці зміни будуть впливати в цілому на політичний клімат в Європі. Тобто, більш того, давайте не забувати про те, що ми також зараз можемо зіштовхнутися з тим, що деякі європейські країни після вже старту цих переговорів, вони можуть почати нам висувати окремі вимоги, пов'язані з тим, чи будуть вони далі готові голосувати, підтримувати наш прогрес, чи вони будуть, наприклад, його блокувати або торгуватися з нами щодо того, що тут не можна або тут можна. От, наприклад, ми бачили позицію Угорщини, так, але ця позиція, вона якби відкрита. Ну, тобто Угорщина не приховує своїх поглядів, ну, представники політичного класу діючого в Угорщині, але є деякі країни, з якими, я думаю, ми зараз не зовсім готові, що вони будуть висувати. Ну, от із нещодавнього ми ж бачили, як почали проявляти себе деякі політичні сили, наприклад, в Польщі, да, або ми розуміємо в Словаччині. От такого може бути більше, і ми маємо бути до цього готовими, що, наприклад, низка моментів, пов'язаних з економікою, особливо з торгівлею, нашим аграрним сектором, Вони можуть опинитися тут під впливом певних, скажімо так, пропозицій, які будуть озвучувати інші європейські країни, які вже входять в Європейський Союз, для того, щоб, наприклад, зменшити рівень певної конкуренції для себе. От як для мене важливо тут буде момент, а як далі, наприклад, буде просуватися, це якби трошки паралельний трек, але він теж важливий. Паралельний трек, наприклад, щодо того, щоб ми на наступний рік теж отримали можливість безтарифного бар'єрного продажу своїх товарів в Європейський Союз. Я нагадаю, що, до речі, це рішення теж має бути десь прийняте влітку 24-го року, так? І вже треба думати, що нам потрібно зробити, щоб отримати ще хоча б на рік оцей пільговий режим. Та? Тому що від цього дуже багато що залежить, ми розуміємо навіть з точки зору нашої економіки, тобто парламент «Слуги народу» про це говорить, Бойко вони про це говорять, але в цілому треба вже думати, які зміни напрацьовувати. Тобто, дивіться, у нас виходить паралельний трек, це оцей скринінг законодавства щодо приєднання до Європейського Союзу. Інший трек – це отримання певних цих, ну, скажімо так, тимчасових преференцій, які ми маємо, в тому числі зважаючи на війну. Ну і ще теж, оце теж дуже важливий момент. Я думаю, що для того, щоб ми в цілому могли говорити тут про терміни нашого приєднання до Європейського Союзу, багато, звісно, буде залежати і від ситуації на полі бою. І ми маємо це розуміти. Тобто, з високою долею ймовірності, оцей, знаєте, важливий символічний крок, який Європейський Союз зробив для нас, але він буде реально наповнений скоріше вже після закінчення війни. І, ну, про це теж треба говорити. Я бачив низку західних видань, які, наприклад, зараз обговорюють тему, ну, як довго може зайняти безпосередньо приєднання України до Європейського Союзу. І, ну, наприклад, The Times, вони говорили, що десь до 2030 року може бути це. Ну, ми б сподівалися, що це буде швидше, хотілося б.
Олексій, то я правильно розумію, що з кожною з країн, яка буде висувати якісь вимоги, так, невдоволення, наприклад, доведеться домовлятися по кожному конкретному випадку, інакше ніяк?
А насправді тут нюанс в тому, що потім від цих країн ми маємо очікувати рішення їхніх парламентів, які мають, скажімо так, затвердити їх готовність, це остаточно, да, їх готовність щодо нашого приєднання до Європейського Союзу. А поки що, поки така існує модель в Європейському Союзі як прийняття рішення консенсусна, насправді так, нам доведеться тут спілкуватися з кожною з країн, але, як ми побачили на прикладі з Угорщиною, в принципі, якщо євробюрократія, представники євробюрократії бажають вплинути, наприклад, на окрему взяту країну, то у них така можливість є. Да? Тобто ми це бачили на прикладі Орбана, який говорив, що він не буде голосувати, а потім, коли стало питання голосувати, не голосувати, він вийшов, як то кажуть, на каву.
І от зараз пакет допомоги, так, ЄС оголосив, що може позбавити Угорщину права голосу. То чи можуть бути задіяні і потім такі механізми?
Я думаю, що так. Це один з варіантів, який може бути. Тобто, якщо Угорщина або, наприклад, не буде готова йти на певні компроміси, ну, щодо цих поточних важливих питань, так, то я не виключаю, що Європейський Союз може, або більшість 26 країн з 27, можуть піти на подібні кроки, тому що справді там Угорщині зараз висувається такий момент, що якщо що, то не лише пряниками, як оці розблоковані 10 мільярдів, да, які вони вже із 30 отримують, але і може бути і кнут. Грубо кажучи, 7 стаття ключових положень Європейського Союзу пов'язана з спільними цінностями, тобто, що Угорщина їх порушує, да, або переступає. Тобто є і такі моменти. Знов таки, Європейський Союз поки що їх ще не застосовував, але потенційно вони можуть бути застосовані. А другий момент, я не виключаю, що за цей період, поки ми будемо приєднуватись до Європейського Союзу, Європейський же Союз – це ж не закритий проект, він змінюється. І висока ймовірність, що в самому Європейському Союзі можуть змінити певні правила прийняття рішень. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що, можливо, буде прийнято рішення не консенсусне, як зараз, як що всі країни мають погодитись, а рішення мажоритарне, тобто рішення більшості. Тобто, якщо більшість країн Європейського Союзу буде за якесь рішення, то воно вважається прийнятим.
Олексій, вдячна вам за час, який виділили для нашої лайв-студії. Дякую за пояснення. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.